Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і це таро прогноз на тиждень з 25 по 31 грудня. Чи є загроза з повітря, наскільки цей тиждень буде небезпечний. І так, Вінницька область. Чи є загроза з повітря на найближчий тиждень? Яким буде цей період? Вінницька область. І так, Вінниччина, загроза з повітря. Так, зразу ж випадають карти мечові, говорять про загрозу. Тому Вінниччина, та четверта карта негативна. Тому будьте цей тиждень дуже обережні, тому що загроза для вашого регіону є, можливо, десь якісь загорання і робота ППО. Тому Вінниччина, будьте обережні. Тиждень такий доволі активний і небезпечний. Так, Хмельницька область. Загроза з повітря з 25 по 31 грудня. Хмельницька область. Так, атаки на ваш регіон будуть. Так, знову карти ударні, під загрозою підприємства, якісь виробничі приміщення, робота ППО, провокації. Теж карт багато негативних, тому є так, як і Вінниччина, і Хмельниччина, будьте обережні, бо тиждень неспокійний. Так, Чернівецька область. Загроза з повітря з 25 по 31 грудня. Чернівецька область. Так, що це? І так, Чернівецька область. Найближчий тиждень загроза з повітря. Так, не подобаються мені теж карти на ваш регіон. Теж багато негативних карт, говорять, да, якісь під загрозу, якісь будівлі і житлові будинки. Тому будьте обережні. Тут і під загрозою якісь жінки. Тиждень такий Важкий, негативний, бачите, все ж таки уточнюю карту, да, і все ж таки показують, що загроза є. Тому Чернівці, Чернівецька область теж будьте дуже обережні, да, тому що цей тиждень такий, ну, несе з собою загрозу. Бо інколи, да, там виходить одна-дві карти негативних, то ще, да, якби вони можуть показати, якби, тиждень, да, там лунають повітряні тривоги, да, якісь, але все одно, да, якби такої загрози немає. А коли вже багато негативних карт випадають, то це вже такий сигнал, да, що потрібно бути дуже обережними. Так, і Черкаська область. Так. Черкаська область з 25 по 31 грудня загроза з повітря, загроза на найближчий тиждень. Так, теж карти показують, попереджають про загрозу, да, що можливі обстріл, теж нічний період часу, небезпека. Так. Ну, будемо надіятися, що тут, да, якби таких негативних наслідків не буде. Тут туз мечів, да, можливо, якийсь один день найнебезпечніший. Да, якби, ну, нічний період часу показує, що можливі, да, якби такі активні запуски, обстріли. Давайте ще уточнимо. Да, тому все ж таки загроза залишається, тому будьте обережні. Не нехтуйте безпекою, тому що цей тиждень, да, на багато регіонів випадають, да, негативних багато карт. Дякую за підтримку, дякую, що були зі мною. Всім мирного неба, бережіть себе, до побачення.